Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 18 червня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вісімка мечів перевернута. Вам ні. Будьте дуже в цей день обережними, тому що існує небезпека якихось нещасних випадків, або, можливо, ви зіткнетеся з обманами, можливо, навіть депресія виникнути через те, що якісь невдачі сьогодні у вас можуть виникнути. Тож у цій ситуації вам важко будь-що зробити таке, щоб воно вам могло полегшити. Можливо, у вас не вистачає інформації з того питання, що вас турбує. І сьогодні труднощі можуть бути наслідком чиєїсь недоброзичливої поведінки або ставлення до вас. Вам варто витримати цей період. Він продлиться дуже недовго, швидко закінчиться, але все ж таки не піддавайтеся відчаю, просто будьте обережні, ви попереджені, тому можете уникнути всяких негараздів. А я бажаю вам гарного дня. І дивимося другий варіант. Другий варіант. Дурень, вам так. Сьогодні для вас будь-які нові починання, все, що ви запланували, буде мати успіх. Тож відкривайтеся Всесвіту, довіряйте своїй долі. Можливо, зараз ви стоїте на порозі чогось нового, того, чого ще поки ви не знаєте. Для вас це невідоме. І відпустіть минулий досвід. У цей день він вам буде тільки заважати і вас заторможувати. Зараз він вам не знадобиться. І можете все спочатку почати, тобто з чистого листочка. Вас можуть чекати також неочікувані повороти долі, тож будьте відкритими для всього нового. І я бажаю вам гарного дня. І дивимось третій варіант. Третій варіант. Десятка жезлів. Вам так. Але дивіться, можливо, ви взяли на себе занадто тяжку ношу, і у вас сьогодні буде складний день, тому що обов'язки вийдуть на перший план. І це не час вам розслаблюватися. Роботи може бути багато, тож прикладайте зусилля, долайте всі труднощі. Успіх у вас буде тільки, якщо ви зможете здолати ті труднощі, які вам будуть перепоною у ваших справах. І дивіться, через вашу Перевантаженість, можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Тож звертайте на все увагу і дотримуйтеся більш помірного розподілу свого робочого часу. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, гарного, спокійного і затишного дня.